Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ми будемо далі прокачувати свою лігу, тому що все-таки ультимейта отримати на шару дуже і дуже хотілося би. Звісно, сподіваюсь, що вже в цьому місяці у нас вийде довкачатися до топу. Понятне діло, що тут пацки вже йо-майо як пошурували, но м, я, можливо, навіть ще й встигну їх якось потихеньку, помаленьку і доганяти, бо по факту тут Diamond перший, е, далі їм уже буде дуже складно підніматись, можливо, десь до тисячі п'ятисот, десь я, мої прогнози, що до двох тисяч рейтинга вони зможуть е, подориватись, а далі їм уже буде дуже-дуже тяжко, я думаю, йти. Тому, щоб е, довго не тягнути кота за хвоста, я, в принципі, м, готовий сразу заходити в ранкет П В П в Соляново, тому що, ну, а що, що робити? Надо прокачуватись, надо прям сидіти, сидіти і жорстко фармити свій ранг режим, тому що, ну, тому що рейтинг він завжди нам потрібен, правильно? Як мінімум, щоб просто пограти, а як максимум, щоб отримати ультимейта і ще трохи гемів на шару зверху, було би дуже і дуже хорошо. Так, головне, щоб, ну, зі мною не попадались бот, і ще було б дуже непогано, щоб тут все завантажилось і все було чітко, але воно поки не хоче сильно завантажуватись. Опа, є момент. У них тут два тіпа все нормально працюють, грінлазер стоїть. У мене бот, у мене в натурі бот. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Це буде тяжко. Це буде дуже тяжко. В Соляново проти двох пацанів. Ех, ех, ех. Да. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш, нічого не зробиш з цим. Будемо старатись. Будемо дуже сильно старатись. Придеться ставити принтер челів якось по-правильному. Тільки як це правильно зробити, блін, щоб вони тут всіх дефали, бо в мене тут не скоро все появиться по демеджу нормальному. Ну, будемо бачити, будемо старатись, пробувати, а поки що робимо ось так. Ставимо третього Санту і після того ставимо принтер чела, напевно, десь аж ось тут, щоб він побивав чуваків. Або, можливо, навіть і ось тут, тому що може бути взагалі що завгодно. Якщо я встигну тут поставити, буде хорошо. Він, звісно, всіх не задефає. Можливо, навіть когось пропустить, але то, в принципі, не особо велика проблема. Потім я, напевно, поставлю ще одного теж ось тут. Та я думаю, що тут, ну, ще слабенькі чуваки грають, і в соло в мене вийде спокійно, так сказати, їх порозносити. Будем, будем дивитись, будем дивитись. Понятне діло, що це не так легко зробити. Блін, ще й не поставився принтер чел, не хватає бабла. І чуваки то проходять, і чуваки то проходять прям йо-майо як. Так, ставлю ще одного, звісно, трошки галімо я поставив, але нічого страшного, там особо багато людей не дойде. Так, прокачуємо обов'язково сант наших. І треба думати по поводу фенмена. Треба думати по поводу фенмена дуже сильно, тому що бабосики то мені надо. Бабосики ще надо, йо-майо! Тому давай, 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 давай. Бо пацики тут, звісно, одним грінлазером сидять, дефають їм по кайфу, поняв? А я так не можу. А в мене так не виходить. Нема в мене грінлазера з собою в команді. Хе-хе. Ну вони вже, напевно, сидять і думають, йо-майо, як же нам легко, як же нам легко. Вони сидять і думають, easy, easy просто, ну. Ні, не тут то було. Все, пацики, давайте. До свідос.
Ваші е, думки про те, що це easy каточка, я думаю, що просто, просто, понімаєш, ну, я думаю, що ви передумаєте, що це easy катка. Я можу сразу, поняв, тако по-наглому взяти і написати їм easy game, easy game, все. Легка каточка, пацики, давайте. До свідос, робіть, що хочете, я щас легко все пройду. З ботом, так сказати, виграю боту гру. Ну, <clears throat> я думаю, що вони будуть вражені тим, що я тут поставлю. Ніколи, напевно, мене не буде <laughs> радувати те, як, <laughs> як чуваки реагують на тих юнітів, яких я ставлю. Хоча із максимального, звісно, ну, класних юнітів у мене тут тільки квантум, остальних юнітів я не брав, тому що мені все-таки треба робоча тактика і схема для, ну, перемоги, понімаєш, а не блутування. Бо якщо я візьму ще одну ультимейт, то мені придеться принтера на перекат прибрати, або гравітігана. А то вже трошечки, знаєш, не так, щоб прикольно. Тоді ми просто квантума тут поставимо, щоб він сразу дефав, я особо не парився. Хай чуваки бігають, дивляться. Easy game я написав. У них тут мах є, солідний чел. Ну, нехай, нехай, нехай. Нехай пацики там валяться. А я, в принципі, тут в Солянова нормально рознесусь. Мені особо то й нема чого паритись по факту. Я собі написав easy game, та й все. Так, ну і щоб ще мені було легше, я, в принципі, пропоную сюди поставити Gravity чела. Хоча поки що я і так дефаю, но все одно давай поставимо на всякий випадок. Щоб він просто там сповільнював, щоб все було чітко. Бо демеджа ще маловато поки що. Але сповільнення зато буде нормально працювати. І фенменчика теж можна, звісно, прокачати, щоб він там сразу стягував їх назад. Ну, в принципі, і так сойдет. І так нормально. Головне просто зараз брати по три штуцера, прокачувати санд і кайфувати. А ви, друзі, якщо теж хочете перемагати в P V P режимі, та й не тільки, а просто мати класних юнітів, то ви завжди знаєте, куди можна зайти і де можна прикупити собі юнітів. Ну і не тільки юнітів, тому що там можна прикупити і буст кубків в Brawl Старсі, коли професіонали заходять на ваш аккаунт і повністю жорстко його викачують так, як ви захочете. В принципі, це дуже класна функція, яку ми нещодавно додали, і, в принципі, дуже багато людей вже нею скористувалось. От, а ми тим часом будемо прокачувати ще й принтер челів. Правда, я би квантума підкачав, хоча тут і так все окей. Так що його можна і не качати. Так, а ну, мені треба тебе встигнути. Я встиг прокачати, він дав дві тисячі, а не п'ятсот баксів. Нормально. Оце я видав базу. Так, треба ще тебе за шестерку, потім санд підкачати, потім квантума і кайфувати. Ну, правда, далі квантум буде тяжко, треба буде підкачувати ще когось. В принципі, я думаю, що особо проблем з цим не буде. Но квантума ми за дві тисячі п'ятсот можемо підкачати, він там сильніший стане собі сразу, бо в нього изначально десять тисяч Д П С, а на ці прокачки у нього, напевно, вже більше набагато. Ну, що мені паритись? Принтер чели дають мені по дві тисячі баксів. Я кайфую, чилую, у них тут фьючер, у них капрал якийсь там, грін лазер, коротше, у них тут свої всяка-всяка тусовка. І при тому всьому, що їх двоє, вони ще досі санд не викачали. А я вже викачав санд майже на максимум. Ну як? Уже один на максимумі. Принтер чели у мене вже підкачені, у мене деф є в соло. Типа я особо й не парюсь. Ну, кстати, мах нормально там накидає. Чуєш, у нього тридцять дві тисячі демеджа. Менше, ніж в секунду.
З ума зійти. Ладно, Санти викачую. Все, Санти в мене фулові, в них ще вообще ні. І мені осталось принтер челів ще докачати, ну то дорого. Опа! Йо-моє, тактика, да? Така непогана. <laughs> Ну, пробуйте, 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 пацики. Качайтеся. А ми, напевно, в свою чергу, знаєш, що зробимо? Поставимо гравіті чела. Поки що думаю, куди. Напевно, отут кудись. То втулимо такого маленького. А, диви, не поставився. Не хоче ставитись, диви. О, поставився. І в нього тепер отут. Ну, окей, в принципі, тут теж пойдет. Ми ще можемо гравіті чела отут ось поставити. І прокачати квантума за п'ятак. І він буде нормально так дубасити. Все з ним хорошо. По факту мені ще за двадцять тисяч треба квантума прокачати, щоб прям було все супер-супер. А у них тут уже хужа ситуація насправді. Ну, у них ще й клокми, у них, коротше, два таймстопа є. Вони солідні пацики. Ну, у мене, звісно, нема таймстопів, на жаль, но я в Соляново, я з ботом сиджу, чилю. Сиджу з ботом. З ботом, звісно, не прикольно. Базару нема. З ботом прям вообще не класно. Но ми прокачуємо квантума, щоб він просто ходив, всіх убивав. Прокачуємо фенмена, щоб круг його був більший, і щоб він хоча б трошки більше стягував назад, бо поки що в нього цієї пуш-дистанції, як я розумію, вообще не було. Так, ну і тепер можна вообще не паритись. <clears throat> Можна сидіти просто і вкачувати принтер челів. Принтер чели будуть нормально себе почувати, будуть багато давати грошей. А як тільки вони будуть давати багато бабла, то ми будемо нормально всіх прокачувати. Давай, let's go. Ну диви, тут всі сидять просто. Є, ледве йдуть, так сказати, поняв. Квантум всі ходи розносить, це йому ще одного квантума поставити, це йому ще фенмена за п'ятак підкачати. Но ми будемо збирати двадцять тисяч на принтер чела ще одного. Все-таки це обов'язково потрібно зробити, бо, ну, куди без цього, куди ж без цього. Вони тут сейбер-мутантів прокачують, но все рівно їм це не сильно допомагає. А в них воно пилки вже д в д, а де в мене пилки, поняв? Хоча пилки доволі таки швидкі, насправді. І оці мяукети теж, мяутойлети. Хе-хе. Так, ладно, принтер чела ще одного ми за двадцятку вкидуємо. Вони тут нормальні вже пацки, в них двадцять п'ять тисяч демеджа в секунду. Потім колись вони будуть його наносити, той демедж, правда, не щас, но все рівно нормально. Так, окей, що ми маємо зробити? Прокачати фенменчика за п'ятак, поставити сюди ще одного квантума, напевно, якщо він влізе. Ну він, на жаль, не влазить, того ми поставимо ще одного тут. І особо паритись не будемо, просто його ще раз прокачаємо. Та й все, бо мені більше нема кого ставити. У мене просто два квантума і Gravity Chill. Я тільки квантумами можу грати, але мені, в принципі, ними подобається грати, так що я особо паритися і не буду. Або, я думаю, можу заробити сорок тисяч і прокачати тебе просто на максимум. Ну ти ж тоді взагалі дикий стаєш насправді. Ну да. Ну вони вже там і таймстоп нажимають, коротше, в них там уже взагалі тяжко все. Прикинь, пацики на землі грають, <laughs> а тут попався їм чувак, який взагалі, ну, далеко не на цьому рейтингу тусується, далеко не на цьому. У мого тімейта, дві, чотирнадцять тисяч коїнів є, і він ботікс, так сказати, прям конкретний ботікс. Було б нормально, аби зі мною попадався бот, який ставить челів, щоб дефати. Ізначально. Просто він не ставить чуваків на бабки, а він ставить чуваків, щоб дефати сразу.
Просто хоча б одного якогось, куди-небудь, в любу точку. Мені було б набагато легше, просто в рази. Но, на жаль, <clears throat> зі мною такі боти не попадаються. Зі мною попадаються боти, які просто стоять. І цей же ж бот ще ще й виграє, і получе рейтинга, получе коїнів нормально. Ну, а що ж поробиш? Що ж поробиш? Ладно, квантум прокачаний і вже хорошо. Фенмена не знаю, чи є сенс качати, напевно, взагалі нема. Звісно, мені вже стає трохи тяжковато. Без шуток, реально появляються такі, типу, моменти, що стає, типа, нелегко грати, но потихеньку, помаленьку ми піддефуємося. Правда, у них тут взагалі вже хале, хапа, ха, ха, халепа, хабелла, прям конкретно. Але ми що? Ми сидимо собі чилим. Там у пациків взагалі повні проблеми. Цікаво, як вони мага прокачали на максимум. А він не на максимумі. Оце ось на максимумі, да? дев'яносто тисяч демеджа в одну секунду. дев'яносто дев'ять тисяч демеджа даже. Ну, тому що десять відсотків демедж буста. Но в цілому перемога. Халява. Як я й написав в чаті, easy катка. <laughs> Правда, чесно говоря, було не дуже легко, тому що, <clears throat> як сказати, держались вони, ну, не шість хвилин, не сім, а прям більшечко. Ну, потихеньку, помаленьку рейтинг качається. Можна даже Daily Reward забрати, ікс два, ікс пі Boost. І що в нас в клані тут подивитись? двадцять перший ранг. Ну, в общем, все стабільно. По квестам у нас виконаний один. Оцей, кстати, теж скоро виконається. Сьогодні по-любому. Оцей, звісно, ні, напевно. Е, я просто думав, що є квест з цими. Я просто думав, що є квест з відкриванням кейсів, то я би міг би якісь кейси десь понакупляти і пооткривати, але якщо цього квесту нема, то, в принципі, кейсів відкривати і нема сенсу. Так, у мене тут ще двісті назбиралось двісті вісімдесят щитків. Ну, нічого, будемо збирати далі. Будемо пробувати цього чела вибивати. Було би прикольно, аби він випав, але, на жаль, поки що у мене нема взагалі ніяких шансів його вибити, бо я не відкриваю кейси. Сподіваюсь, хоч цього разу мені бота не дало, у нього нікнейм Про. Ну він же ж по-любому прошник. Ну він по-любому, типа, ну, жорсткий обкачаний чел. Чисто накачаний, перекачаний такий, у нього купа юнітів, напевно. Ну, я сподіваюся на це. Бо якщо в нього нема, то, блін, в мене теж. Придеться дефатись дуже складним методом. У них, кстати, кінг, прикинь, на землі кінг у чуваків. Це просто жорстко. Ну нічого, будемо бачити, що буде далі. О, мій чувак прокинувся. Так став якийсь буст. Там якусь прокачку, поняв? Став когось, хто буде вбивати всіх. Ну він, походу, просто чисто бігає, чилить. О, поставив якогось чела. Статік спікермен, я його перший раз в ігрі бачу. Я ніколи не знав, як він виглядає. Ну в нього щось демеджа, типа п'ятсот в секунду, а в итоге він його навіть за тичку не вбиває, прикинь. Жесть, як же ж обманюються ці цифри. На ділі там демеджа набагато менше. Да, у нього ще й тут. Ну хорошо, то, що він дефає, то вже дуже даже класно, тому що ми що? Ми будемо теж дефатись, тільки своїми методами. А він, кстати, ти бачив, він цілу армію зрізав. Прикольно. Ми будемо йому принтерчелами трошки допомагати, тому що по факту, що ще йому поробити? Нічого більше не можу зробити.
Ставимо ще отут одного принтер чела, нехай там дамаже, короче, одним словом. Всього теж тисяча в дві секунди, а плюха вилітає в сіки. Ну, з плюхи він убиває його. Так що окей, ладно. Ми будемо поки що прокачувати санд. Тому що нам треба багато бабок. А де він пропустив їх? Поставив ще одного статіка, йо-моє. А на що ж ти додефлюєш? Вони ж все одно нічого не можуть зробити. Ну, видно, він ще не шарить. Він ще не в курсі просто, з ким він попався в команді. Так, що в них тут зомбі? А, так це вообще зомбі-чели. Я напишу easy game. I top player. Все, я їм написав, що я топовий чел. Хай там щось роблять. А, цей статіків продав, йо-моє, що ж ти продаєш всіх? Так, ну нічого, ладно. Давай поставимо просто квантума сюди, та й не будемо паритись вообще. Все, я вже не парюсь, я їм написав easy game. Пише, що? Напишу йому: здавайся. <laughs> Здавайся, пацан. Ти бачиш, що в мене тут ще робиться? Ти юніта, все, кинув заявку сразу. <laughs> Пише, ні, вам ГГ. Ну, пішов ти в баню. Так то і так, питань нема. Що це за юніт у нього? Boss Toilet один крапка нуль. А, це цей Boss Toilet, я ще його перший раз бачу. Пише, або нам. Пишу, здавайся. Коротше, пацки не хочуть сливатися, я їм пишу, продавай юнітів, продавай, толку ти граєш, но ні. Вони тут вампірами пробують, коротше, все понятно, все понятно, пробують, вони стараються, ну хай стараються. В принципі, то діло їхнє, моє діло запропонувати їм програти. А все остальне, в принципі, то таке. Хай там пробують, що хочуть, роблять. Я особо по цьому поводу і не парюся. Я просто сижу, прокачаю ще спринтерів і буду кайфувати сидіти. Короче, ще одна easy каточка просто. Я їм кажу, ти нубчик, продавай юніті. А він каже, ти надоїв уже, не буду нічого продавати. Ну, ти проіграв, чувак, за вісім хвилин. В принципі, <laughs> що ще сказати? Ти просто, ну, не знаєш, проти кого ти валиш, понімаєш? А я потихеньку, помаленьку качаюся до бронзи. Правда, бронза це таке, це ерунда прям повна, але нічого страшного. Так, ну що ми, позабираємо подарунчики всякі і, в принципі, будемо кайфувати. Давай ще глянемо, що в нас там взагалі на пошті відбувається, тому що на пошті завжди відбувається якийсь хаос, там постійно щось лежить. І зараз даже там теж щось лежить. Диви, Mace Camera Woman, Large Fan Man, такий чел, апгрейдед чувачок, Solar Flare, йо-моє. Ну він взагалі не ліквідний герой, але він типу такий рарний дуже. Shiny Static Speakerman, обалдеть, дякую велике. Віпчик, Ультра Drill Case, Капральчик, Volcanic Челікс, Пул, I am Evan, Assassin, R N G Create. О, тут і мах цей, кстати, випадає. Прикольно, дякую велике. Має день народження. Ельдар, що ж поробиш? Якщо день народження, значить, треба робити подарунка. На, тримай хайпера. В принципі, я думаю, що він буде тобі, <laughs> так сказати, запотрібним. Так, Activity Case, Goal Case, сирник, чувачок, Rocket Launcher, ще один сирник, такий чувачок, і Titan Cinemaman, і Barbarian. Дякую всім велике за подарунки, тільки щось я їх не зміг підібрати. Опа. Все, величезне дякую, друзі. У нас майже сто тисяч гемів, будемо помаленьку, потихеньку збирати ще, тому що їх треба все-таки кудись потім буде витрачати. Або, кстати, було б дуже непогано отримати оцю ось штуку Diamond Pile, і хто має мільйон гемів, то її отримав. А її отримав тільки три тисячі чоловік.
<laughs> Тільки в трьох тисяч чоловік є така штука. Ну, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, залітайте в мій магазинчик, прикуповуйте там юнітів в абсолютно різних іграх можна все прикупити. Даже буст кубків Brawl Stars є від професіоналів, не від мене, я не бустю, бо я не вмію грати Brawl Stars чітко, щоб бустити. От. Ну і всім пока-пока.